Вітаю вас, любі наші діточки! Ми з вами продовжуємо працювати з іграми, на які не потрібно багато коштів. У кожного із вас вдома є кольоровий папір, кольоровий картон та ножиці. За допомогою ножиць ми можемо навирізати різну форму геометричної фігури. І кружечки, і квадрати, і трикутники, і прямокутники. Всі ці фігури вам знайомі. Навирізали і розложили їх по кучках. Ножниці нам не потрібні. Ми будемо складати дуже багато ігор. Ось, наприклад, зараз. Геометричні фігури в нас готові. Дітки, візьміть квадрат червоний і покладіть його першим. Молодці. А тепер візьміть прямокутник. У мене він буде жовтого кольору. А тепер візьміть круг. У мене він буде синього кольору. Візьміть трикутник. У мене трикутник буде помаранчевого кольору. Дітки, наступне наше завдання буде пов'язано із кольором, формою та величиною геометричних фігур. Першим ми покладемо маленьке жовтеньке коло. Потім візьмемо маленький червоний квадрат. Слідуючий буде великий синій трикутник. І слідуюча геометрична фігурка – зелений великий прямокутник. І ще один маленький прямокутник. Ось такий ланцюжок з геометричних фігур ми виложили. Дітки, а тепер зверніть увагу, що ми можемо з цих геометричних фігур побудувати? Який предмет? Будьте дуже уважні. Так. Беремо, першим кладемо великий зелений прямокутник. Зверху над ним викладаємо синій великий трикутник.
Слідуючий буде квадрат червоного кольору. А потім глянемо, на що в нас буде схоже наш предмет, що ми виложили. Положимо іще маленький прямокутник. І жовтий кружечок зверху. Що ми отримали? Будинок. Вірно, дітки. Будинок. Молодці. З вікном, з дверима і на другому поверсі теж є вікно. Дітки, дома мама або тато вам будуть давати завдання, а ви будете викладати. До побачення, до зустрічі!